Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати
My Свіи Пяно.
подружку Хеллоу Кіті. Для цього нам з вами знадобиться альбом для малювання, олівець, ластик і кольорові фломастери чи олівці.
І ще гарний настрій.
А якщо у вас його нема, ми його вам подаруємо, так?
Так.
І для початку нам знадобиться звичайний олівець. Спочатку намалюємо овал. Ось такий великий, в неї велика голова, да? Ось такий великий овал.
Угу.
Молодець. Тепер в цьому овалі, бачиш, ось тут її мордочка така стирчить. Ось так зроби. А тепер ми намалюємо її хутро ось тут, от, над головою. Дивись, ось так.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. Молодець. Тепер давай намалюємо її гарні оченятка, да? Ось, ось тут одне око і друге око. Ось тут її носик. І малесенька, малесенька посмішка, так? Да, молодець. Тепер дивись, в неї отакі, в неї отакі маленькі вушка. Дивись, одне і друге.
Тут?
Да, да, ось тут. О, як в тебе мило виходить. Тепер дивись, тепер в неї хутро ось тут, от, на всій голові. І треба оце намалювати. Дивись, як я це роблю. Дивись, ось так. Оп, оп, оп. І ось так просто по всьому периметру її голови ми робимо ось такі лінії. Ось так. Дивись вже, як схоже, да? Давай тепер намалюємо її тіло, да? Дивись, ми ось таку робимо е, базу нашого тіла. Дуже нежненько намалюємо ось так, бачиш?
Угу.
Ось тут, там, де ми намалювали, ми от робимо як е, нашу голову, робимо її кучері. Ось так і ось так. Ось тут у неї такі ножки.
О, вийшло дві ніжки, дуже гарно. А тепер дивись, ось тут вони ось так в неї закінчуються. Один, два, один. Як рукавички прям, тільки це не рукавички. Якщо вам подобаються наші уроки малювання, ви можете нас підтримати на Buy Me a Coffee. Посилання в першому коментарі.
Опа.
І тепер намалюємо її передні ноги, да?
Та-та-та.
Дивись, оце чикс, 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 чикс. І так у другу. Чикс, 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 чикс.
Я.
Да, давай.
Тачу, тачу.
Да, і ось тут в неї ось така ніжка один, і тут ніжка два. Молодець! Коли ми закінчили малювати наш малюнок, ми можемо його навести.
О. Да.
Спочатку ми наводимо е, гриву ось тут, як і малювали. Дивись, ось так. Чикс, чикс, чик, чик, чикс, чикс. Да? Майя, дивись, уважно наводимо її мордочку. Ось так.
Угу.
Молодець. Тепер оченятка. Одне око і друге око. І її носик, і посмішку, так?
Угу.
А тепер наведемо її вушка, так? Дивись, одне вушко і друге вушко.
Тяпу и ча.
І друге вушко. А тепер дивись дуже-дуже уважно. Коли ми ось цю гриву ведемо, ось тут один, два, три. І пропускаємо вушко, а потім ось так от робимо всю гриву. Ні, не гриву. Дивись, дивись уважно. Оп, о, вушко пропускаємо і от сюди.
Ну, мне не надо пропускать.
Тобі треба пропускати, бо вушка йдуть попереду гриви. Розумієш, попереду хутра. Молодець! Тепер наведемо її тіло. Дивись. Отак. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене сім вийшло. А тут вісім.
Ну,
Молодець, давай наводь. І лапки. Тільки обережно наводь саме ті лінії, котрі потрібно наводити.
я уже наводу тело и лапки. Вот.
Да, а тепер ось ці лапки. Один, два і задні ніжки. Один, два.
Мам, я закінчила.
Тоді візьмемо ластики, витримо все зайве.
Я закінчила.
Тоді дай мені ластик і візьми фломастери, щоб розмалювати наш малюнок. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Покажемо, як вона вийшла.
Давай.
Сначала я сделаю его так, потом открою.
Давай. О, яка краса!